Музи не мовчать, коли гримлять гармати. Програмою під такою назвою зустріли олександрійські театрали своє професійне свято. Захід відбувся 27 березня на сцені Олександрійського театру. Ведуча та організаторка Анастасія Завізіон.
Повна назва нашої програми «Музи не мовчать, коли гримлять гармати». Але ми розуміємо, в якому часі ми живемо. Ми хочемо закцентувати на тому, що життя продовжується, як би болісно не було зараз і тяжко чути кожного дня про загиблих, про втрачені життя. Але ми хочемо, щоб наше українське, ось це, що в серці, воно не залишало нас, щоб ми пропагували ось цю українську культуру в світ.
Глядач мав можливість першим побачити нову постановку від драматичного театру «Різдво». Цього разу під керівництвом Олени Цивінської ожили рядки Шевченківської «Тополі». 20-хвилинна вистава не залишила нікого байдужими.
Театр «Різдво» приготував літературно-музичну композицію «Тополя». Це міні-вистава з фантастичними подіями, дуже з гарними хореографічними постановками, де є спів, де є читання, акторська гра. Це розповідь про глибокі почуття кохання. Всю хореографічну постановку з великою майстерності і залюбки поставив нам Григорій Петрович Абажей, за що ми йому щиро вдячні.
Участь в програмі «Музи не мовчать» взяли танцівники «Авантюрину». Їх номери автентичні та цілісні.
Ну, танець – це є театр, і в нас завжди танець – це як маленька вистава. А сьогодні день театру, і ми виставили свої нові номера, ми готуємо нову програму, яка буде притягнута повністю українським духом, буде мати назву «Легенди дикого поля». І тому ми готуємо такі номери. І сьогодні ви побачили наші із давніх давен мотанки, що сьогодні будуть танцювати ще мами Зозуля, сьогодні було «Бувайте здорові» буде. Діти, знаєте, з цікавістю, вони завжди питають, про що номер. І тому їм це більш цікаво, коли йде якась, ну от весь номер – це просто малесенька вистава.
Свою постановку «Діти війни» представив «Апельсин». Її вже оцінили глядачі Ютубу. Театр в Олександрії на високому рівні, впевнений Владислав Мурований, член Національної спілки театральних діячів України.
Дуже радію і тішуся тим, що наше місто – це, мабуть, центр театрального мистецтва в нашій Кіровоградській області. Дуже багато театральних колективів, в яких є досить високий рівень виконавської акторської майстерності. Також зараз це актуально, сучасно, коли театральні колективи випускають відеопроекти авторські. Це також дуже круто, які набирають мільйони переглядів, і також ми за це радіємо. Дуже талановита в Олександрії молодь, з якою особисто я, скажу за себе, особисто я з якою працюю з режисерами, вони в мене на виробничій практиці, і ми готуємо з ними різні постановки для олександрійців, то дуже високий рівень це, по-перше, по-друге, підхід. Молодь – це креативний підхід, це нові якісь цікаві ідеї. По-третє, це майбутнє наше.
Приємно, що серед відвідувачів театру багато молоді, є ті, хто тільки відкриває цей вид мистецтва для себе.
Я пришел только первый раз, от бабушки узнал, от своей, а она тут не первый раз, да, мне понравилось.